Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Псалом 21 – це велична хвала Богові, який дає перемогу. Давид говорить про те, як Господь відповідає на молитву, благословляє, підносить і дарує радість тому, хто покладається на нього. У цьому псалмі ми бачимо впевненість віруючого. Коли Бог поруч, серце радіє, а страх відходить. І навіть перед лицем ворогів Божа правиця захищає та приносить справедливість. Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його не відмовив. Бо Ти випередив його благословеннями добра, на голову поклав корону зо щирого золота. Життя він просив у тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього. Ти робиш його благословенням вічним і звеселяєш радістю близькості з тобою. Цар має надію на Господа, і власті Всевишнього не захитається. Рука твоя знайде всіх ворогів твоїх, Господи, і правиця знайде тих, хто ненавидить тебе. У день гніву свого ти вчиниш їх огненою піччю. Господь знищить їх гнівом своїм, і огонь пожере їх. Ти вигубиш їхній плід із землі і їхнє насіння з-поміж синів людських, бо вони замишляли зло проти тебе, але здійснити його не зможуть. Ти обернеш їх до втечі і на тятивах своїх поставиш стріли на них. Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, ми будемо співати і хвалити могутність Твою. Цей псалом відкриває перед нами серце людини, яка знає – усі досягнення та перемоги від Бога. Давид радіє не своїй силі, а силі Господа, який відповідає на молитву і благословляє. Псалом також нагадує про Божу справедливість. Ворог може плести свої задуми, але коли Господь встає, зло не має сили здійснитися. Для нас це велике підбадьорення. Коли ми покладаємось на Бога, Він не лише дає радість, але й захищає, стає стіною навколо тих, хто надіється на нього. Молитва. Господи, дякую Тобі за силу, яку Ти даєш, і за радість, що приходить від Твого спасіння. Навчи мене покладатися не на себе, а на Твою могутню правицю. Захисти від усіх злих задумів і наповни моє серце радістю Твоєї присутності. Піднесися, Господи, у моєму житті, і нехай Твоя сила буде моєю опорою. Амінь.
Псалом 21 нагадує: там, де діє Божа сила, серце сповнене радістю, а справедливість торжествує. Хто надіється на Господа, не захитається. У ньому наша підтримка, перемога і впевненість. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб зміцнювати віру разом з Божим Словом.